Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я так хвилююся, то можу заспокоїти.
Я теж цікаво, як відбудеться зустріч?
Як він виглядає, напевно, гарний.
Головне, щоб йому мої книги сподобалися.
Я приготувала найкращих авторів нашої літератури.
А я зібрала найкращі казки. А я те, що під руку потрапила.
Не можу повірити, до нас прийде справжній шейх.
Я чула, що він дуже багатий.
Він вибере мене, я йому сподобаюсь.
Це я за нього заміж вийду.
Це ми ще побачимо.
Салам алейкум.
Мене звуть Марія, я його перекладач.
Що він сказав?
Це вітання.
Ми також вітаємо вас. Ми дуже раді бачити нашого гостя.
Ісмі Кенан Ісмаїл Раджаб.
А це про що він?
Це його ім'я Кінан Ісмаїл Раджаб.
Яке гарне ім'я.
Тепер я знаю своє майбутнє прізвище.
Арідо ан Арін Хадаратіком.
Він говорить, що він хоче дізнатися про вашу культуру.
Ми підготували найкращі книги і вирішили їх подарувати йому.
А Шарм Ейлі Шейх – це його місто?
Ми туди всією родиною відпочивати літали.
Ні, він прилетів з Еміратів.
Абхаз Анцадіка Фібала Доком.
Він хоче подружитися з кимось із вас.
Я тільки за.
Я буду найкращою подругою.
Лезін Гасіль Танзів Табев.
Ви вмієте прати, прибирати та готувати?
Я прибираю.
А я вмію прати. А я люблю готувати.
А я. Сауфа Кун Седікан Лаум Жеміан.
Він вибирає всіх.
А як це?
Він же казав лише про одну.
Я так не згодна. Хіба так можна було?
У них в Еміратах так можна.
Вибери мене.
Ні, мене.
Він мій.
Ні, мій.
Досить за ним бігати, йому треба відпочити. Ну що, догрався?
Звідки я знав, що вони будуть зі мною бігати?
Це була твоя ідея, Ілля.
Ілля? А шейх не справжній.
Чого мовчиш? Розповідай.
Я не з Еміратів, я все вигадав.
Це ми вже зрозуміли.
Я купив костюм і вирішив.
Вам сподобатися.
Ось це так.
Кажуть, що до бібліотеки гарні дівчата приходять.
За гарних дякую, але не треба було таке робити.
А ми вже розмріялися. Таке не фантазували.
Ходімо, дівчата.
Гарна була історія.
Мені все одно ніхто не сподобався.
А де вивчив цю мову?
У Шарм шейх.
Я теж.
Чи погодишся стати моєю подругою?
Кінан Ісмаїл Раджаб.
Мене звуть Ілля.
Кінан мені більше подобається.